І всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Так, я хочу ще трохи пограти. Ну ще, я кайфую від цього проходження. Так, в нас, скоріш за все, конвої зараз уходять на торгівлю. Торгівля і постачання 1045. Це я поприймав купу ленд-лізів. Зараз скоро купу ленд-лізів поскасовується, але давайте ось так. Навіть конвої нехай виробляються. Так, це не проблема. Я хочу зараз, щоб мої дивізії вийшли з території союзників. Бо союзники мені не союзники. А Туреччина приєдналась до союзників прекрасно. Є така річ, як велика східноазіатська сфера співпроцвітання. Або об'єднаний Китайський фронт також є, до речі. Але мені більше подобається об'єднана східноазіатська сфера співпроцвітання, яка може посипатись від мене. Блін, а тут проблема саме з вами, якщо казати про сферу співпроцвітання. Проблема у вигляді флоту. У вигляді існуючого флоту, який не факт, що я зможу перебити своїм флотом. Типу так, у мене вже якийсь флот та є. Давай всіх відправимо в існуючий флот. А цей флот ти пливеш в Тайвань. Погнали. А де в мене дивізії, які нікуди? А, в мене вже... А, ну, ми уходимо звідси, все правильно. Там купа... О, все, в мене є плюс по конвоям. Теоретично я можу... А, ого, чому у мене одразу такий мінус по... Коротше, я думаю, я вже можу розформувати війська і отримати... У мене 3 мільйона вільних людських ресурсів. 3 мільйона вільних людських ресурсів. І в мене плюс сталі. Ну, знову ж, там сталь прибиралась через нестачу гарнізонів. Я прибрав, в мене гарнізони поповнились, все тепер красиво. Погнали! Мене дратує мінус по доп. Обладнанню, і я просто не знаю, що з ним робити. Так, нехай 5 сюди, 5 сюди військових заводів. На потяги і вантажівки. Загалом я збільшив виробництво. Там багато хто приєднується до союзників, байдуже. У мене інша мета. Можливо, все ж таки не з Китая почати, а з об'єднаного китайського фронту. Ого! Від 59 до 220 дивізій. Ого! Це прям ого. І купа військових заводів в тебе. Мені здається, з тобою легше буде впоратись, бо ти ще з Савком воював хоча б. 35 мільйонів людських ресурсів. Але 86 військових заводів всього. І плюс Японія. Блін, ось просто різниця в тому, що тут у Японії є флот, і теоретично мені можуть зробити неприємно флотом. Але Японія може забити на союзника і не допомагати в завоюванні. 100 днів, погнали. Я не пам'ятаю, наскільки я покращив висадки. Давайте ти встанеш ось тут подалі, щоб не заважати. Ви, до речі, ви. Ще кляті укріплення в них є.
Ось тут нема клятих укріплень. Тут сюди легше буде висадитись. Ось в цих портах укріплення є. Звідси сюди. Так, 5 дивізій в сам порт. 5 дивізій в сусідній провінції. Те ж саме іншими. 5 в порт, 5 в сусідній провінції. Ви ж просто розумієте, наскільки я стану непереможним, якщо я отримую собі ще китайські території. Я хочу нагадати, 6% з ненаціональних провінцій. Я отримую 6% з ненаціональних провінцій, і в мене всього 57 мільйонів. Тут, думаю, регіон буде, в якому десь 57 мільйонів можна знайти. Ні? Ну, ось тут 46 мільйонів. Якщо я отримую собі... І плюс і японський флот, якщо я собі ще отримую, це прям... Ну, коротше. У мене просто... О, ось тут. 64 мільйони. Я з 57 мільйонів тут отримую купу. Вже неймовірну кількість. А може бути більше. Так, а чого тут не вистачає? Та всього вистачає. Просто щось їм не подобається. Так, в мене не тренуються дивізії. Мені треба ще 18 хоча б натренувати. Да, і мені треба куди більше саме доп. Обладнання, а не всього іншого. Ой, та може тоді піхота. Ремонтна рота. Якщо я приберу. У мене відчуття, що вона не дає мені жодних плюсів ремонтна рота. Типу, тільки забирає зайве. Все, я прибираю ремонтну роту. Не знаю, мені не по приколу. Ну, типу, я не відчув нічого від ремонтної роти. Тільки, типу, якусь фігню, що, типу. Коротше, я не відчув користі. Не відчув. Нехай армія пливе, війська пливуть. Давай ви в шістьох, може, також тренуйтесь не прям вдома. Блін, але тут постачання просто не витримає таку кількість дивізій. Нехай тренуйтесь поки що вдома, а потім, може, перекину. Знову ж, я буду намагатись 60 дивізіями перемагати ось таку кількість дивізій, але ну, будемо сподіватись розраховувати на якість дивізій і на промисловість. А штурмовик, повітряний захист. Приємно. Та, але і по авіації буду відставати. Треба хоча б якусь авіацію починати виробляти. Так, і до речі, можна, насправді так кажучи, скільки в нас зараз 5 підряд регіонів забудовувати. Ось можна заплановувати забудову, і давайте почнемо з Білорусі. При цьому відносно непогано можна її забудувати. То я залишаю вільні, там трохи вільного всього. Так, непогано, дуже непогано. Ми винесемо цей світ. Так і обов'язково, давайте ось вас все ж таки потроху продовжуємо переобладнювати. І обов'язково на цей раз я поставлю закриту економіку, бо мені справді потрібні будуть ресурси, щоб вони залишались всі в мене і не йшли назовні. І там всі скасовують зараз потрохи ленд-лізи. Правильно робите? Давайте щось ще вивчу. Ну, я б ще, насправді так кажучи, не натренованих від'єднував би. Ось так. І тренуйтесь. Ну, тим більше, поки ми готуємось до... Так, ви 10? Ні, ви приєднуєтесь сюди. Ви не натреновані. Все. Я зараз буду слідкувати за тим, хто пливе. Ось ще 14 пливуть. Ви також всі до тих, хто тренується, приєднуйтесь. Не туди пливете. Зараз контролюю флот, який підпливає. Ось тут ще 10 пливе. Ви також всі не натреновані. Ідіть сюди.
До речі, ця 20 одиниця. А, ви можете і від'єднуватись, і робити що завгодно. Тоді нормально. О, ще один човник пливе. Ти також сюди. Ой. А, все тут. Від'єднались ті, хто лагодитись пішов. Важкий кулемет, ага. До речі, натримайте, хоч всі верфі забирайте. Угу. Теоретично, насправді, я вже можу зробити шаблон, хоча б якийсь мінімальний винищувача. З найкращим двигуном, з прибранням нічного штрафу, з кидовим паливним баком, з захистом бронепластин і захистом паливних баків. 4 легкі кулемети, 2 гармати другого рівня. Я просто маневреність, якщо додам ще щось, ще будь-що додам, воно зменшить маневреність. Тому нехай, бо може не 4 важкі кулемети. Нехай ось так буде. Перший шаблон. Давайте хоча б якийсь другий шаблон зробимо. Мені здається, утримувач для важких бомб прикольний. Найкращі двигуни. Найкращий захист. Електроніка. Паливний бак. А, і все. Ну ось, поки що ось такі штурмовики прості. І ось. Якраз таки. Дивіться. Я тут лишив дві ячейки, одна з яких йде на НПЗшку, десь ще я лишав дві ячейки вільні. А тут? А нехай ось тут також НПЗшка. І тут НПЗшка. Інші регіони я не забудовував. А, ну ось цей. Ось тут НПЗшку і верфь. Все. Нормально. Буде ще власна резина, власна нафтопереробка. А ви, я вибачаюсь, ви де? А ви пливете потрохи. До речі, Китай воює з Об'єднаним Китайським фронтом. Я спочатку Об'єднаному Китайському фронту допоможу з Китаєм, а потім навпаки піду на Об'єднаний Китайський фронт. Хі-хі-хі. Я ще той щур. Давайте крейсера повивчаємо. Так, що у вас тут? До вас. Ага, приєднались хтось нетренований. Ідіть тренуйтесь. Ви. О, ось як тільки з'являється нетреновані, я навпаки перекиду сюди. Та-та-та. Нам Японія скасувала ленд-ліз. Як дивно, я на твого союзника оголошую війну, а ти мені скасовуєш ленд-ліз. Як ти посміла? Японія. Де там мої війська? Давайте швидше. Мені цікаво, звідки в мене так. Скільки я від кого отримую? Від Китая? 896 тисяч. Тут в мене 5 мільйонів населення. Ну і ось тут ще купа населення, але ось тут 5 мільйонів населення. Це вже багато. Від Китаю я отримую чисто. Ну, від Русні 1,2 мільйона, фу. З Білорусі 700 тисяч. 900 тисяч з комуністичного Китаю. А як ви рахуєте, де Китай, а де комуністичний Китай? А, ви однакову кількість показуєте, я вас зрозумів. Є, так. <laughs> Мене вже викинули з союзників. Як дивно, мене викинули за рівень союзників. Як дивно, як дивно. О, сюди ще приплили війська. Ой, флот. Ви переприєднуєтесь. Якщо ви не натреновані, переприєднуєтесь до тренування. А ви всі? Так, ага, ви всі не натреновані, тому легше вас. А можна усіх обрати? У мене нема можливості всі.
Мені ось так власноруч треба протикувати і обирати, кого відправляти на тренування. Ой, все, тоді заб'ємо поки що. Ой, тоді взагалі всі йдіть на тренування, все байдуже. В такому випадку взагалі всі йдіть на тренування. З максимальним пріоритетом налагодження. Нехай від'єднуються. Так, там алюміній можна розширити. Скільки там ще мені виправдовувати? Ой, 30 днів лишилось нормально. Ось-ось почнеться м'ясо. Буде красиво, буде красиво. Подивимось. А, Шанці капнуло. Цікаво, цікаво. Китай може, до речі, і перемогти, тому я йду спочатку на Китай. Блін, шкода, що я тут не зможу тримати свої війська. Я втрачу якусь кількість провінцій там. А вони навпаки отримують силу завдяки тим провінціям. Так що тут піхотку покращити, давай сюди. Фабрики, вільні фабрики. Хотілося б. Ну, коротше, авіацію. Я хочу виробництво авіації. Сполучене Королівство проти нас ембарго ввела. Та ну! Китай! Не здавай провінції, в які я збирався висаджуватись. Ти знущаєшся? Не здавай провінції, в які я збираюся висаджуватись. Давай новий потяг. Мені доведеться тепер скасувати ось цю висадку. Китай, як ти міг так посипатись? Це неприємно, я тобі довіряв. Коротше, всі, об'єднайтесь. Припиніть тренуватись. Ваша мета буде підтримка висадки. Ось так в трьох морях. А я ще не готовий? А ні, ще не готовий проти Китаю. Просто отримати ще Китай, це просто, ви уявляєте, наскільки я непереможний стану. 2 дні лишилось. Сполучене Королівство пішло на Японію? Та ну ні! Мені ще тепер Китай з союзниками також ділити, та ви знущаєтесь. І звідки повітряна тривога? Я ні з ким не воюю. Я ні з ким не воюю. Не з ким. Як це дивно. Як зберегтись зараз трохи. Ну, британці щури. Британці прям щури. Оголосити. Завоювання. Одразу поплили. Вперед. А чому не всі? Чому тільки 25? А, ось сюди я не зможу висадитись. Та й, в принципі, можна одразу виправдовувати. Ну, пізніше, окей. Пізніше виправдаю мету війни на гуансійську кліку. Запросити в альянс. Ні, об'єднаний китайський фронт. Ні. Якщо ви не зрозуміли, я навпаки вас захоплювати буду. Ви щось поплутали. Теоретично можна винищувачів дістати і так далі, але не хочу. Так, а вже ж я не висаджусь. Не впораюсь. Є. Але тут прикол в іншому, в тому, щоб об'єднатись сюди. Та й давайте спробуємо справді підтримати ще. А, японці капнули. А, затвердити і вийти, окей. Але з Китаєм я продовжу воювати, так? Це чисто так, все, фух. Тобто союзники не воювали з китайцями, союзники воювали чисто з японцями. <laughs> Союзники хочуть, щоб я до них вступив в альянс. Ні. На що ви розраховуєте? Ні. Ну, типу, ні. Просто ні. Так, 6 дивізій, ви можете сюди приєднатися. Тримайте генерала. Так, зараз ми тут об'єднаємось. Так, сюди, сюди обов'язково. Не вистачало тут померти ще. Є. Видалити всі накази. І накази усім. Спільний фронт. Сюди. Погнали. Блін, проблема в тому, що тепер хтось отримав. Союзники отримали. Блін. Я просто ще розраховував на японський флот, чесно кажучи. Ви досить, не треба туди атакувати. Зараз оточимо. Так, тепер замість цього. Рейди на конвої.
Ось тут. Так, ми зараз вступаємо в бій тільки при низькому ризику. Прекрасно. Так, погнали на наступний порт. Якщо прийдуть в наступний порт, також прекрасно буде. Так, тепер сюди добиваємо їх, бо вони в оточенні на цей раз. Так, зараз візьму порт. Ви сюди контратака. Ви допомагаєте ось тут оточення закрити. У них там укріплення, але я все одно пробиваюсь. Ой, а тут прям боляче. Бо вони чомусь не всі атакували. Більшість чомусь думала, що вони просто йдуть. Окей, тут неприємно. Так, Китай, а ти випадково не воюєш з союзниками? Ні, не воюєш, прекрасно. Блін, гори холми. Може, все ж таки другу тридцятку не відправляти сюди? Відкріпити, скасувати. Друга тридцятка. Може, продовжити планування висадок? Блін, просто ще звідси. Так, можна теоретично Шанхай. Так, і Ціндао. Ціндао тим більше можна красиво зробити. Бо там навколо порта багато провінцій. Ну, звісно, разом з китайцями ділити Китай буде складно, бо для них це національні провінції. А я просто загарбник. Прикол, що в них спорядження, справді кажучи, не вистачає. Типу, я частково на це і розраховував, що їм просто буде ще не вистачати спорядження. Не те, щоб в мене все прекрасно по спорядженню. А, ні, в мене все прекрасно по спорядженню. Я ще 24-ку зможу зробити? Та пуф, ще 24-ку зможу зробити. Так, в такому випадку треба витратити весь командний ресурс на нових польових командирів, бо потім це просто для мене проблема буде нестача генералів. Ми десь їх потопили? Я не хочу їх флот топити, я хочу тільки їх конвої топити. Я зараз сюди проб'юсь. Ну, в них є арта і саперка, це вже... Для них це вже досягнення. Справді, сюди пускати авіацію. Але я не знаю, де тут мої літаки, які саме я виробляю. До речі, якусь... О, для арти можу якийсь бонус взяти. Та давай, але там не те, щоб хотілося б мені... Давай, 14. Ой, а давай. На всяк випадок збережусь. Вибачаюсь, вибачаюсь. Зараз поплили. Так, і погнали сюди, в цю сусідню провінцію. Виснажуємо їх. Та й себе виснажуємо дуже сильно, насправді так кажучи. Ну, тут рельєф прям жахливий, насправді так кажучи. Ось тут на півночі, якщо я висаджусь, тут рівнини і так далі, ось це вже прекрасно. А Сполучене Королівство проти нас ембарго ввела. Ой, все, стопаюсь. Стопаємо. Корпус крейсера, далі корпус крейсера. О, все. Да, вони мене... А. Угу. Погнали. Зараз буде порт. Упс. Упс, висадився. Ой. Ой, а як так вийшло? Так, ти сюди. Ти сюди. Ти сюди. Ти сюди. Так, ти йди. Це ж вузол постачання, так? Йдіть до вузла постачання. Ви 15. Ну, блін, тут проблема в тому, що дивізій не вистачає, виходить, що. Виходить, що не вистачає дивізій. Так, ще плюс вузол постачання. Що в випадку з Китаєм, насправді так кажучи, дуже хорошо. Бо в Китаї у нас в Китаї будуть проблеми з постачанням. Це одна зі складнощів війни з Китаєм. Проблеми з вузлом постачання. Тут зараз просто встати і укріпитись для початку. Далі подивимось. Ой! Я сюди висадився.
Так, дві дивізії сюди. Дві сюди. Одна сюди. Ти навпаки, дві дивізії сюди. Три дивізії сюди. Дві сюди. Так, не дамо їм відправити підкріплення, якщо вони будуть в оточенні, вони будуть в оточенні. Так, видалити всі накази. Сюди. Все. Ой, так. Ви знущаєтесь? Тут нікого нема. Вперед. В бій. Блін, якщо я зможу в Нанкін зайти. Так, погнали, тут дуже активно атакую. А, ого! Стоп, що? А, фух, я не воюю з британцями, це просто добровольці. О, ну, британські добровольці. Це було лячно, це було прям лячно. Насправді так кажучи. Побачити британський прапор у ворогів, це було дуже неприємно. І по-справжньому лячно. Я злякався. Відверто кажучи, злякався. Що? Але... А, ні, тут. Ось тут можна не плавати в цьому морі. А, але тоді ви не об'єднані тут. Тоді плавайте. В тому морі треба плавати. Да, союзники повідправляли підкріплення добровольців до Китаю. Угу. Ну, дякую. Дякую, що ускладнюєте мені життя. Так, а ми вам? Вам всього вистачає. У нас плюс є, у нас плюс є. Ще 24 дивізії. Нарешті я... А, ну, такий собі в мене плюс, звісно. Так, в мене буде якийсь, має бути. Вдосконалений. Малий. Ось ти. І штурмовик приблизно такий самий по вигляду. Ось ти, напевно, останній. Розформовуйтесь. Я не знаю, який тут. Що тут у ворога по авіації. Але подивимось. О, та пуф. Ми так навіть перевагу в повітрі тримати можемо. Навіть такою маленькою авіацією. Так тут, насправді так кажучи, трохи небезпечна ситуація ось тут. Я б сюди підкріплення відправив. Ой, та погнали сюди. Атакуємо. Ось зараз Ханчжоу візьму. Все. Якщо я зможу зайти в цю провінцію, то це ще й оточення буде. Давайте пропустимо 6 сюди. Один зупинись. Ні, ми не впораємось. Їх там забагато. Але було б красиво, було б красиво. Ой, кайф, кайф, кайф. Почав воювати з Китаєм, повисаджувався в нього. Який в мене. Який мій внесок війну? 14% всього. Бо вони самовбиваються. Тому той прикол. Я б Китай втратив 56 тисяч, Китай у мене 139 тисяч, враховуючи те, що я атакую в більшості своїй. Але для Китаю, звісно, втратити мільйон — це взагалі ніщо. Для нього це занадто просто втратити мільйон людських ресурсів, він навіть не поперхнеться. О, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже дуже соковито виглядає. Якщо ви її додасте до бажаного, це мене просто неймовірно підтримує. Так само, якщо ви пододаєте всі інші мої ігри до бажаного. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходь з відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Не забувайте, а так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!